Привіт усім, мої малята! Рада вас я знов вітати. День новий прийшов до нас. Починаємо грати в добрий час. Відгадайте мою загадку. Хто це? Бурий, волохатий. Тільки холод на поріг, він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, скажіть. Здогадалися? Ведмідь, правильно. Ведмідь – це лісова тварина. Цей звір великий, хижий, сильний. Все літо він ласував ягодами, грибами, щоб накопичити багато сил аж до самої весни. Тому що взимку, коли в лісі багато снігу і дуже холодно, він лягає у барліг спати. І, на жаль, він нічого не знає про зиму. Йому невідомо про сніг, сніжинки і навіть бурульки. Він цього ніколи не бачив. Але є ще одна лісова тварина. Цей звір гостроносий і малий. Сірий, тихий і незлий, весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок, правильно. Їжак – це лісова тварина. І він взимку теж лягає спати. І, на жаль, нічого не знає про зиму. Але є такі тварини, які можуть похизуватися цим. Яких тварин можна зустріти у зимовому лісі? Ви не знаєте? Тоді, мої любі, для вас мої загадки. І так, спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс.
Правильно, це білка. Я сірий хижак лісовий. Для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Правильно, це вовк. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, сестриця. А зовуть мене Лисиця. Правильно. Має ікла і щетину, жолуді збира всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Так, це зайчик. Молодці! Відгадали загадки. Так кого ми можемо зустріти у зимовому лісі? Називаємо. Це білка, вовк, кабан, зайчик, лисичка. Ось яких тварин ми можемо зустріти з вами у зимовому лісі. Молодці! А я вам дякую за гру і до побачення кажу.